Христос воскрес! Пасхальне послання Івано-Франківської митрополії Української греко-католицької церкви на Великдень 2013 року. Всечесні отці, преподобні монахи і монахині, семінаристи, представники влади, возлюблені брати і сестри у Христі, щиросердечно, з глибоким почуттям пасхальної радості вітаємо вас з великим святом світлого Христового Воскресіння. Ці два слова «Христос Воскрес», які були проголошені учнями Христовими, містять переможну новину торжества життя над смертю і є відкриттям божественної тайни Воскресіння, <clears throat> закликом до незгасаючої пасхальної радості. За словами і вченням святого Івана Золотоустого, ось і наступило для нас очікуване Спасительне свято, День Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це є свято запорукою миру Джерелом примирення, руйнуванням смерти, погибелю диявола. Сьогодні люди єднаються з ангелами і разом з безтілесними силами підносять хвалебні пісні Богу. Пасха Господня – це свідчення любові Бога до людини. Бог є любов, каже євангелист Йоанн. Воскресінню Христовому ми зустрічаємося з тайною Божої любові до кожного з нас. Святкуючи Пасху Господню, пізнаємо, що Божа любов до людей – це завжди жертва, яка найбільш яскраво проявилася в стражданні на Голгофі і смерті Христа Спасителя. Ця жертва є світлом Воскресіння, що знищує темряву смерті. Вона дає кожній людині можливість оновлення і пізнання Бога, щоби нам називатися і бути дітьми Божими. Любов Божа – це жертва Христа Господа, яка пробуджує серце і веде до переродження людини за євангельськими законами, щоби смертне поглинуте було життя. Ця зміна відбувається в нас, коли своєю діяльністю, кожним вчинком, словом, думкою і всім своїм життям намагаємося відповісти Богу на Його любов, на Його велику жертву, якою Він визволив нас від гріха і смерті. Бог всіх нас любить і закликає кожного з нас. Прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, і я заспокою вас. І нам потрібно відгукнутися на цей божественний голос, піти за нашим Спасителем, намагатися жити за Євангелієм і стати новою людиною. Сутність християнської віри є в тому, що Воскресіння – це перемога життя над смертю. Христом зцілена сама людська природа. Всім, хто зодягається в Христа, Господь дає можливість причаститись цієї нової зціленої природи. Ті, хто померли для гріха, з'єднані і є подобою Воскресіння. Після свого славного Воскресіння Господь з нами по всі дні до кінця віку. Ісус дає нам сили нести наш щоденний хрест. Він чує наші молитви, Він подає нам руку своєї божественної допомоги.
Виходячи зараз з храму, після великодного богослуження, візьмімо з собою в наші домівки і в наші серця оцю пасхальну радість, до якої ми приєдналися у цей світлий день Святої Пасхи. Поділімося цією радістю з нашими дітьми, з нашими старенькими батьками, з братами і сестрами, з нашими ближніми друзями і знайомими. Постараємося передати цю радість скорботним і знедоленим, хворим, немічним і недужим, всім тим, хто потребує нашої уваги і нашої підтримки. У цей ювілейний рік, 1025-ліття хрещення України і року віри, зичимо великої радості і Божої благодаті всім вам, а також нашим братам і сестрам, яких доля чи недоля закинула в чужі краї, далеко від своєї родини, села чи міст України. Благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Веселих свят! Христос Воскрес! Володимир Війтишин, Високопреосвященніший архієпископ і митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви і владика Софрон Мудрий, єпископ емерит, Пасха Христова 2013 року. Тепер маємо дві можливості. Я можу ще довго проповідувати, поки не почне падати дощ. А можемо виходити полегки з храму, щоб завершити наше богослуження. Дощу, я думаю, теж нам треба. Але може ще півгодинки собі зарезервуємо, щоб ви посвятили Пасху, і вже тоді та Божа небесна благодать нехай сходить на нашу землю. Тому не буду більше нічого вже коментувати слів наших архієреїв, тільки одне коротеньке оголошення. Сьогодні вже богослужень в нашому храмі не буде ніяких, а завтра і вівторок, на другий і на третій день свят, свята літургія буде о 8 і о 10 годині. І завтра, і вівторок. І завтра після другої літургії, при Божій допомозі, підемо на цвинтар, щоб помолитися за всіх спочилих від віку Наших батьків, рідних, які спочивають тут же, на цьому цвинтарі, якому вже сповнилося 20 літ, і на всій нашій землі. І о 6 годині вечора завтра буде маївка молитви. А зараз спокійно, інтелігентно, так як я завжди кажу, вмію, як ми до Мировання йдемо, виходимо на церковне наше подвір'я процесійно для благословення, освячення великодніх страв.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Духом благословенним хліб цей, щоби був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на інші м'ясні трави, і їх благослови і освяти, Як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що Ти його звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячиш, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Створителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і нас бережи у своїй благості, щоби, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, і силою чесного животворящого Хреста, і смертю, і воскресінням Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, нехай щезнуть ці привиди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Премудрість.
Світися, святися, Новий Єрусалим.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш за молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах життя дарував.
Дарував життя вічне.